І так, друзі, всім привіт! В цьому відео я буду торгувати за власним технічним аналізом. В мене на балансі більше ніж 200 тисяч доларів. Історія цих коштів дуже цікава. Я продав свій гелік за 150 тисяч доларів, доклав ще своїх 50 тисяч та закинув їх на брокера. Та моя ціль дійти як на мінімум до півляму, там, я не знаю, до кінця цього року. Ось у своєму телеграм-каналі я показав, що я продав кубік за 150к і розпочав торгувати з 200 тисяч доларів. Тож, так як я і написав, це або зробить мене тим, ким я хочу в ідеалі бути, або це буде самим найдорожчим уроком в моєму житті. Тож в цілому, наразі я на балансі маю 202 тисячі 390 доларів, тобто я в прибутку майже на 2,5 тисячі баксів. Та сьогодні я буду заходити в угоду на 1500 доларів за власним технічним аналізом. Типу зараз тут буду щось малювати, дивитися, заходити, працювати, та й в цілому нічого важкого. Дивіться, давайте нехай моєю першою угодою буде догори на одну хвилину, пояснюю чому на 1500 доларів. Все максимально просто. За власним технічним аналізом я можу побачити, що ось тут в нас формується зона нашої локальної підтримки, і начебто по нашому RSI ми не можемо наразі пробити нашу зону, так як я думаю, що ми будемо відбиватися. Перше, це формування нашої RSI і те, що ми підтискаємося до зони десь 25%. Я думаю, що ось тут буде ось така корекція, і вже звідси ми можемо відбитися донизу. Максимально простий технічний аналіз, так як я в основному працюю... Ух ти, починаємо трошки йти донизу, так, зараз будемо дивитися. Я в основному працюю по нашим стратегіям і, типу, технічний аналіз – це не найсильніша моя сторона, але ж давайте підготуємо, якщо що, перекриття на 3000 доларів догори на 2 хвилинки. У випадку, якщо все ж таки ця угода зайде в мінус. Так, давайте подивимось, начебто, що ми будемо пробивати. Так, ми пробили цей рівень. Окей, перевертаємось на хвилину донизу на 3000 доларів. Так, друзі, ось така у нас історія. Мінусуюся на 1500 баксів, але ж наразі я побачив, що ми пробили наш тренд. Давайте ось тут я поставлю нашу горизонтальну лінію, яку ми, на жаль, пробили. Чесно кажучи, думав, що ми будемо від неї відбиватися, але ж ми її пробиваємо і йдемо надалі донизу. Я втратив 1500 доларів, але чистий прибуток але прибуток не чистий, грязний з цієї угоди у мене буде 2760 доларів, мінус 1500 доларів я повертаю, та я ще й буду у гарному прибутку на 1260 баксів. Тож наразі так ми з вами можемо бачити, що ми пробиваємо наш рівень, і це гарно для мене, так як я вже нашою новою угодою перевернувся, і наразі з цієї угоди плюс 2700 баксів я отримую. Ну, як я вже сказав, 1500 я повертаю до свого балансу, ті, які я втратив, і 1260 буде моїм чистим прибутком. І так, щоб в останні секунди, не <laughs> сподіваюсь, тут не буде ніяких сюрпризів, але ж все ж таки мінімально мій технічний аналіз відпрацював, гроші, звісно, я плюсанув, вже маю гарний прибуточок, але дійсно трошки я незадоволений технічним аналізом. Давайте візьмемо суму в 200 доларів, і я б такий, щоб ще зайти на пробив нашої лінії підтримки, так як якщо ж ми вже йдемо донизу, RSI знову підтискається до зони 33%. І навіть якщо подивитися на наш влаштований індикатор, нехай це буде наш супертренд. По супертренду ми також можемо бачити, що в нас розпочалася ведміжка. І ведміжка досить така затяжна в нас йде зі скількох вже з 16:10, вже годину в нас йде така медвіжка. І давайте будемо дивитися. Ну, заходити в такі короткострокові угоди — це така собі історія. А давайте ще одне перекриття готуємо. І, мабуть, давайте дочекаємося вже закінчення нашої цієї угоди. І якщо вона заходить в мінус, то на 400 доларів будемо перекриватися на іншу нашу угоду. Ось така жива торгівля, просто вирішив не по стратегіям торгувати, а просто поторгувати сам, перевірити свій там власний якийсь мінімальний технічний аналіз. Ще раз кажу, я не можу сказати, що я якось там дуже сильон в технічному аналізі, так, ця угода в мінус, окей. Переходимо далі. Я не дуже сильон в технічному аналізі, але ж якісь базові розуміння в мене є, так як, ну, я завжди працюю по стратегіям, типу мені навіть не потрібно його вивчати. Так, дивимось. Так, йдемо далі, просто будемо ось так ходити по нашим валютним парам. І ось тут в цілому я можу зайти до гори. Знову таки все максимально просто. Чому я тут відчинив угоду до гори? Зона наша, це вже наша глобальна підтримка. Ось тут у нас була така невеличка консолідація в такому флеті. І, звісно, що ми будемо з нього рано чи пізно виходити, але ж все одно, так як ми можемо побачити ось отут перше формування, ми все ж таки потім пішли до гори, ось друге формування, дотик до нашої глобальної лінії нашої підтримки, і ми все одно пробиваємо до гори. І я ж думаю, що третій раз у нас буде такий же самий, і в цілому так, начебто ми йдемо так, як мені потрібно. Але саме таке погане те, що я заходжу на дуже маленький час. Давайте підготуємо ще 800 доларів та десь, мабуть, 2 хвилинки ще один раз до гори на 800 доларів на 2 хвилини. Так як, ну, дійсно, за малий час я беру задля уходу в такі угоди, заходу в такі угоди, але ж все ж таки, можливо, і ця угода у мене дотягнеться і зайде в плюсик. І що ми з вами бачимо? Так, 2, 1. Так, друзі, вообще супер, взагалі супер, зачиняється і перша угода у нас плюс. І ось ця угода на 2 хвилинки також у нас зачиниться в ідеальний плюсик, так як, ну, в цілому тут виглядає все досить логічно. Так, давайте, щоб особливо сильно не затягувати відос. Друзі, дивіться, в мене є ще мій телеграм-канал, це дуже важливе звіно в наших всіх стратегіях. Переходьте сюди, посилання на нього в закріпленому коментарі буде під цим відосом, і тисніть тут на закріплений пост. Тут ви можете побачити мою топову безкоштовну стратегію, на якій ми можемо заробляти кожного дня з вами. Ось просто сюди тисніть, і у вас відчиниться наша безкоштовна та сама топова стратегія. Тож переходьте сюди, буду кожного з вас ось отут чекати. Тож побачимось тут. І тим часом по нашій угоді ми в гарному прибуточку, можемо це ми побачити, що плюс 736 доларів в мене буде в моєму гарному прибутку. І давайте просто надалі будемо дивитися, що в нас тут. Ну, все ж таки все ідеально, і це не може мене не радувати. Так, щось не відчиняється в мене стратегія з цього комп'ютеру, ви переходите, вона у вас відчиниться в красивому такому форматі, тож буду кожного чекати ось отут.
Тут купа нашої торгової інформації, тобто, ну, я думаю, ви тут точно не заблукаєте та розберетесь. То що, буду чекати вас всіх тут. І тим часом бачимо, що наша угода ідеально підлітає до гори, і в нас залишається лише 20 секунд, як я зроблю плюс ще 736 доларів. Нагадую, я розпочинав працювати саме тільки з 200к баксів. І вже ось такий прибуток маю. Ну, ось ця угода на 800 доларів, звісно, трошки не в тему мені, так як минула угода в мене зайшла ідеально. А тут мені, якщо це буде мінус, то мені буде надо перекриватися на 1600 доларів. Ну, окей, давайте 1600 доларів, давайте зробимо простіше. Мені потрібно перекритися. Давайте зробимо ось отак. Я вімкну один індикатор, одним індикатором швидесенько це відіб'ю ці гроші і будемо йти надалі вже відпочивати. Дивіться, я налаштував наш фрактал, вімкнув, і тепер я заходжу по ось цим нашим стрілочкам. Стрілочка догори, заходимо догори, стрілочка донизу, заходимо донизу. Бачимо наш нещодавній фрактал. Я зайшов випадково на 2 хвилини. Фу, забув змінити час нашої угоди. Неприємно максимально, це вже в нас буде повний рандом. Так як ми можемо бачити, що по фракталу ми заходимо тільки на 5 секунд, але ж в цілому на 2 хвилини відчинилася в мене угода донизу. Ну, в такому випадку давайте подивимося, що тут у нас по аналізу. Ну, звісно, наша локальна лінія нашого супротиву, ми можемо побачити глобально, мабуть, я можу намалювати ось отут. Ось в нас є нашою локальною, ось вона в нас. Ну, і тут я думаю, що да начебто немає в нас сил, щоб пробувати її, але ж, чесно кажучи, трошки важко так тут дивитися, так як я заходив спочатку на 5-секундному таймфреймі. Тож, ну, будемо відбиватися, мабуть, до ось цієї нашої другої горизонтальної лінії. Це такий самий примітивний аналіз, який тільки може бути. Тож давайте, ну так, в цілому так воно в нас і відбувається, і це буде у нас, я так думаю, що ідеальним прибуточком. Але ж, друзі, щоб там ось отак не плутатись, обов'язково чекаю вас в своєму телеграм-каналі для того, щоб побачити ось ці всі наші топові безкоштовні стратегії. В закріплених постах в нас їх дуже багато, тож тут ви точно не заплутаєтесь, просто ось отак ходьте по ним, дивіться, і ось наша стратегія безкоштовно, про яку я вам казав, вся вона відчинилася. Тож переходьте та дивіться. Тим часом наша угода в ідеальному прибуточку, хоча я трошки не так планував, я планував зайти по фракталу, зайшов взагалі на 2 хвилини, але ж окей, плюс 1500 баксів, чому б ні. Тож в цілому я повністю задоволений відпрацюванням свого власного технічного аналізу, але, чесно кажучи, я віддаю своє предпочтення саме ось таким стратегіям, там, де тобі не потрібно дуже багато думати, типу там в тебе прострільнув сигнал, ти зайшов, заробив і все, там, де тобі не потрібно приймати якісь важкі рішення. Я думаю, така торгівля підійде кожному. І тим часом дивимося, що в нас залишається 5 секунд, і що я вам можу сказати, це ідеальний в нас прибуток плюс 1500 баксів. І того, після того, як я продав свій гелік, в мене було 200 тисяч, наразі в мене на балансі 204 500 баксів. І заробив плюс 4,5 тисячі доларів в цілому за ось цей день, після того, як я продав свій кубік. І в цілому я задоволений. То що, друзі, давайте простіше, переходьте в мій телеграм-канал, посилання на нього буде в закріпленому коментарі. Побачимось з вами там. То що, все, побачимось.